Корінь з 52 і корінь з 47. Порівняти оці два вирази. Оскільки вони обидва під корнем, тут взагалі робити нічого не треба. Якщо число більше, то і корінь з цього числа більший. Якщо вони одного знаку, додатні, то тут ніяких питань. Корінь з числа 52 квадратний більше за корінь з числа 47. Добре, другий приклад 2,4 із 2,6. Також тут ніяких маніпуляцій виконувати не треба для порівняння. Який знак поставимо між цими коренями?
Менше.
А от наступний приклад вже містить один вираз під корнем, другий не під корнем. Тому маємо щось робити з ним. 5 порівняти з корнем з 23. Це також ще поки що наочно, тому що ми знаємо, що таке 5. Але це якраз вже треба розуміти, що для того, щоб порівнювати вирази, в яких є корні, в яких нема коренів, треба представляти цілі числа або числа, які раціональні, у вигляді коренів. Тобто 5 – це корінь числа 25, і тоді можна порівняти його з корнем з числа 23. Який знак ставимо тут?
Більше.
Більше. Четвертий приклад. 1 і корінь з 5 шостих. Також одиниця – це корінь з якого числа? Корінь з одиниці, а це 5 шостих.
Ну, 1.
І тут треба знати, який зв'язок між одиницею і дробами. Якщо дріб правильний, то він менше за одиницю. Якщо неправильний, то більше за одиницю. І тоді який знак між ними?
Більше.
Більше. П'ятий приклад. Мінус 4 і мінус корінь з 15. Квадратний. Тут же від'ємні числа, так що дивись знов, треба пам'ятати, що мінус залишити треба перед корнем квадратним. 4 – це корінь з 16.
Буде більше.
Не поясни, чому перший корінь буде менше, бо там же ж під корнем число більше.
А, менше, менше. Бо там мінус.
Бо це від'ємні числа, так? А в них навпаки, чим більший модуль числа, тим далі воно знаходиться від нуля, лівіше, так? І тому воно менше. Шостий приклад. 7 корнів з 2 і корінь з 95. Отут треба вже внести. От якраз ми вийшли до прикладів, до яких ти якраз і тренувався. Вносив множник під знак корня. Перше число яке буде, якщо внести?
Корінь з 98.
Корінь з числа 98, ти його не раз бачив, так? І тому тут одразу вже буде більше.
Більше.
Сьомий. 6 корнів з 3, 8 корнів з 2. Вносимо під корні.
108
Під корнем 108. Перше число, а друге?
і 128.
Правильно. 128, відповідний знак.
Менше.
Правильно, буде менше. Восьмий приклад. Вносимо множник під знак корня. Тут краще 7 десятих в вигляді звичайного дробу представити, піднести.
49 сотих помножити і мішане число перетворити в неправильний дріб для перетворення 10 сьомих. В такому вигляді буде легше скоротити.
7 десятих.
Тобто 0,7 можна написати під першим корнем, і вже тоді воно легко порівнюється з другим числом. І дев'ятий приклад.
2 третіх. Корінь з 22,1 друга.
То що виходить?
Ну, корінь з 10 дорівнює корінь з 10.
Так, це однакові числа. Номер 109. Там треба було в порядку зростання розмістити ті вирази, які там є. Номер 109. 4, 3,8, корінь з 15, з 19 і в порядку зростання. Тут так само треба всі числа представити в вигляді коренів із якихось інших чисел. І тоді ми будемо бачити. Тобто порівняти їх, як і в попередньому завданні, бо там було просто порівняти, а тут використати порівняння. То як будуть виглядати ці числа в вигляді коренів? 4 – це корінь з якого числа?
16.
Так, записую. Корінь 16. 3,8 – це корінь з якого числа? Що треба зробити, щоб його записати, це число? Піднести 3,8 до квадрату.
14 цілих.
44 сотих. 14,44. Далі корінь з 15 і так записаний під корнем, і корінь з 19. І ще 4,3 треба перетворити у корінь.
18,49.
18,49. Ось тепер ми можемо чітко бачити в порядку зростання, якщо писати. Саме перше, яке буде число? Найменше.
Найменше буде корінь з 14,44.
Так, наступне.
Корінь з 15.
Наступне і так далі. 16 з 18 і 49 сотих і з 19. Кінцевий етап розв'язання треба назад написати ті числа, які були в умові. Значить, 3,8 – це саме менше, потім корінь з 15, потім 4, потім 4,3, а потім вже корінь з 19. Оце вже остаточно. В порядку зростання записані числа. Оце такі завдання, де треба перетворювати у корні числа, які в тебе є. Наступне номер 110, також важливо вміти робити такі вправи. Подивися, яке там завдання.
Між якими послідовними цілими числами знаходиться число, яке тут дано? Корінь з числа 21. Це що мається на увазі? Якщо у нас є, наприклад, число 3, то ми знаємо, що воно знаходиться між 2 і 4, так? Якщо це число, наприклад, мінус 5, то ми знаємо, що воно знаходиться між мінус 6 і мінус 4, так? Оце нам треба з'ясувати. Оці числа, між якими знаходиться корінь з числа 21. Як це робити? Дивимось на саме число 21 і згадуємо, яке найближче менше число, яке є квадратом якогось цілого числа, і яке більше число є квадратом цілого числа. Трошки менше 21. Яке число є повним квадратом?
Корінь 16.
16, тому це, виходить, лівіше буде стояти число корінь 16, можна поставити подвійну нерівність, а трошки більше який квадрат маємо повний?
Корінь 25.
25. Отже, тепер ми можемо взяти і звідси зробити висновок, що корінь числа 21 знаходиться між 4 і 5. Ось так це робиться. Робимо другий приклад. Корінь числа 76. Давай розбиратися, яке менше число є квадратом.
64.
Правильно, тобто зліва буде корінь числа 64, а справа,
81.
так, корінь числа 81. Отже, корінь числа 76 – це число, яке знаходиться між 8 і 9, між такими цілими числами. Третій приклад – 0,32 під корнем. Трошки ускладнено, тому що десятковий дріб. Між цілими числами. Тому нам не потрібно десяткові дроби писати. Яке знаходиться ціле число перед цим?
1.
Воно перед 0,32?
Ні.
Так, воно після, це корінь з одиниці, а перед ним яке ціле число?
0.
Отже, якщо написати отак корні, то ми тоді звідси робимо висновок, що корінь з 0,32 знаходиться між нулем і одиницею. І четвертий приклад дійсно містить від'ємне число. Ну що ж, дивимось на цілу частину 46, які найближчі цілі числа є квадратами до 46.
Корінь 36.
А з якого боку його написати?
Поза, ну, більше, ніж мінус 46.
Так, оскільки це від'ємні числа, це мінус корінь з числа 36, це більше число, а менше мінус корінь з числа 49.
Мінус корінь.
Отже, наше число знаходиться між цілими числами мінус 7 і мінус 6. Прочитай, яке завдання в номері 111
Укажіть усі цілі числа, які розташовані на координатній прямій між числами.
між даними числами. Тобто схоже завдання. Тут ми шукали, між якими числами знаходиться наше, а це які числа між даними. Але все рівно принцип той самий. Ми представляємо в вигляді коренів все, і тоді чітко бачимо. І нам треба цілі числа. Значить, що ми будемо мати? 10 – це корінь з якого числа?
100.
Так, корінь з числа 100 і корінь з числа 150. І згадуємо, які повні квадрати будуть знаходитися між 100 і 150.
121 і 144.
121, можна так фігурну дужку, і корінь з числа 144, тобто оці два числа знаходяться між корнями, які в нас дані. Отже, які то ми знайшли числа, якщо добути корінь?
11 та 12.
Так, це будуть 11 і 12. Між 10 і корінь 150 – це 11 і 12. Це можна і так здогадатись, коли 10 і 150. Але коли більш складні випадки, там від'ємні, дробові, то тут, звісно, от такий підхід, коли до коренів все зводиш, допомагає розв'язати і складні. Другий приклад – корінь з 17 і корінь з числа 101. Які повні квадрати в нас знаходяться між цими числами?
Корінь з 25.
Так, наступне. 36, корінь 49, корінь 64.
9, 64, 71.
Корінь із 100 буде, бо ж у нас 101 менше, ніж корінь із числа 101. Отже, ми маємо множину чисел, можна написати 5, 6, 7, 8, 9, 10. Третій приклад містить від'ємні числа, так що треба обережно. Мінус корінь 62 і мінус 6,3. Який наступний квадрат після мінус корінь з числа 62? Тільки менше, виходить, треба брати, тому що це від'ємні числа.
Ну, мінус корінь 49.
Так, мінус корінь з числа 49. Потім наступне.
Мінус корінь 36.
Так, далі.
Мінус корінь 25.
Так, з 25. А ми не написали. А, ти називав число, яке квадратом числа 6,3?
Мінус. Та.
О, яке там?
Мінус 39,69.
Тільки не мінус 39, а мінус корінь з числа 39 цілих. І скільки там?
69 сотих.
69 сотих. Ну тоді нам ні 36, ні 25 не підходить. Вони ж вже більші за 39, за мінус 39. Отже, тільки одне число підходить. Мінус корінь числа 49. Отже, в нас результат буде такий. Між числами мінус корінь з числа 62 і мінус 6,3 є тільки число мінус 7. Ну і четверте також містить від'ємні числа, мінус корінь з 19, а друге додатнє 3,4. Корінь числа 11,56 маємо. Наступне після мінус корінь з 19.
Мінус корінь 16.
Так, мінус корінь з 16. Далі.
Мінус корінь 9.
Правильно, мінус корінь з 4, мінус корінь з одиниці, мінус корінь з нуля, ой, мінус корінь з нуля, корінь з 1, з 4, з 9, а далі вже 16, це вже більше за 11, тому тут вже кінець. Отже, які цілі числа ми отримали? 3 мінус 2.
Мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3.
Оце вони. Оце таке було завдання.